Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Дуже багато, дійсно дуже багато на зараз розмов щодо нових законопроєктів, пов'язаних зі змінами в процедурі мобілізації. До речі, на даний момент вже існує чотири законопроекти. Первісний законопроект, який був зареєстрований на Різдво, скажімо так, подарунок всім під ялиночку. В подальшому 28 і 29 грудня до Верховної Ради були внесені ще два законопроекти за ініціативою народного депутата Гончаренка та народного депутата Мазрашу. Останній законопроект, законопроект Разумкова, про нього я дізналася вчора пізно ввечері і, відверто кажучи, ще його не опановувала і не аналізувала. Але, відверто кажучи, по основним моментам, якщо аналізувати три перші законопроекти, можна сказати, що по основним моментам вони дуже-дуже схожі. Сьогодні я хочу поговорити з вами щодо такого нововведення, як базова військова служба. При тому дуже цікаво, що в законопроектах існує два поняття. Це базова військова служба і базова загальновійськова підготовка. Також я спробую зрозумілою мовою пояснити, чому за новими змінами криється дуже велика небезпека і чому, якщо прийняті будуть зміни в тому ракурсі, в якому зараз вони є, можуть в майбутньому мобілізовувати і чоловіків до 25 років. Але перед тим, як ми почнемо розмовляти на дану тему, я дуже хочу вас попросити підписати петицію, посилання на яку є в описі до даного відео. Дуже-дуже коротко щодо петиції. Петиція була складена як спроба захистити молоде покоління лікарів. Основні тези, чому складена петиція. Перше, це те, що військовозобов'язаних лікарів мобілізують на посади медсестер та медбратів. Тобто, навіть якщо лікар-інтерн навчався 6 років у медичному вищому навчальному закладі, а потім ще 2-3 роки працював в інтернатурі, навчався в інтернатурі, і єдине-єдине, що такий лікар не встиг, це отримати документ щодо здобутої спеціалізації. Він все рівно буде мобілізований до війська не як лікар, а як медбрат або медсестра, тобто з пониженням кваліфікації. На жаль, це реалії законодавства, яке існує. Тому петиція була складена з вимогою розглянути питання надання відстрочки лікарям-інтернам на час навчання в інтернатурі та з можливістю отримати відповідну спеціалізацію. Фактично для того, щоб молоді лікарі отримали свій статус лікаря і як наслідок могли працювати саме лікарями, навіть якщо їх мобілізують. Також в петиції ставилося питання щодо демобілізації лікарів-інтернів, які були призвані до війська по мобілізації з початку 2022 року. Тому дуже-дуже вас прошу відгукнутися та підписати петицію, посилання на яку розміщено в описі під даним відео. Тепер щодо нашої теми, щодо нашої сьогоднішньої розмови. Отже, базова військова служба і базова загальновійськова підготовка. Для початку наголошую, що строкової служби вже не буде відповідно до змін в законопроекті. Замість неї вводиться саме базова військова служба. Тобто строковиків не буде, молоді хлопці будуть проходити базову військову службу. Ну, це перше. Друге, щодо віку проходження базової військової служби. Планується ввести проходження такої базової військової служби до 25 років. В деяких законопроектах зазначено до 27. Відповідно до законопроекту, строк проходження базової військової служби в мирний час, я наголошую, в мирний час, встановлений в 5 місяців. При цьому 3 місяці це буде здійснюватися базова загальновійськова підготовка, а інші 2 місяці фахова підготовка. А щодо воєнного часу, запитаєте ви, під час дії воєнного стану законодавець визначив, що строки такої служби буде визначати президент відповідно до прийнятого ним указу. Також в законопроекті законодавець зазначає, що 5-місячний строк проходження базової військової служби громадяни зможуть здійснювати в будь-який період та рік до досягнення 25 років на власний вибір. Тобто з 18 по 25 років молодий хлопчина повинен пройти цю базову військову службу, але Період і рік, коли він буде проходити, він буде вибирати на власний розсуд. Це зараз зазначено в законопроекті. Тобто законодавець начебто робить прив'язку виключно до 25 або до 27 років, в залежності від законопроекту. Але це тільки ілюзія, панове. Ми ще повернемося до цього нюансу. Тепер поговоримо про базову загальновійськову підготовку. Як я сказала раніше, фактично базова загальновійськова підготовка є частиною базової військової служби. В законопроектах визначено про те, що порядок проведення оцієї базової загальновійськової підготовки буде визначатися, крім іншого, нормативно-правовими актами Кабінету міністрів. Отже, після ухвалення фактично законопроектів закону зі змінами треба чекати, що ще буде правовий акт, який видаватиме Кабінет міністрів і який чітко вже визначить порядок проведення базової загальновійськової підготовки. Разом з тим, в законопроекті додана нова стаття, яка розшифровує деякі моменти щодо базової загальновійськової підготовки. Отже, давайте розберемося, де проводитиметься така базова підготовка. Зазначено, що у вищих військових навчальних закладах, військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти, навчальних центрах Збройних сил України, у військових формуваннях, правоохоронних органах, а також у закладах фахової, передвищої та вищої освіти всіх форм власності. Це мені щось нагадує на військові кафедри, які були раніше при всіх вищих навчальних закладах, де вчилися, а потім вже їхали хлопці, які проходили ці військові кафедри, ще їхали на перевірочні навчальні збори. Крім того, згідно проекту, базова загальна військова підготовка буде включатися до навчальних планів закладів освіти як окрема навчальна дисципліна. Якщо врахувати правові акти вже чинні на даний момент, то можна зазначити, що базова загальна військова підготовка має проводитися у формі навчальних занять із загальновійськових дисциплін та навчальних зборів за відповідними програмами. В такі програми повинно бути внесено, включено навчання громадян умінню ведення вогню з визначених видів зброї, що здійснюється на стрільбах або в тирах військових частин. Загалом основним методом підготовки повинні бути практичні заняття, на які повинно відводитися не менше 70% навчального часу.
Ще один момент, на який треба звернути увагу. На зараз, якщо громадянин закінчив вищий навчальний заклад, а також закінчив військову кафедру, йому в обов'язковому порядку присвоїться військове звання офіцерського складу. Відповідно до норм законопроекту, громадяни України, які не проходили військову службу, а також не атестовані для присвоєння військового звання офіцерського складу після закінчення вже закладу освіти, будуть підлягати направленню для проходження базової військової служби з урахуванням за можливості фаху, який вони здобули у закладі вищої освіти або за спорідненими військово-обліковими спеціальностями. І всі громадяни вже після проходження базової загальної військової підготовки будуть братися територіальними центрами комплектування на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто, ще раз, після проходження базової загальної військової підготовки всі будуть братися на військовий облік військовозобов'язаних. Отже, трішечки підсумуємо. Якщо законопроекти приймуть плюс-мінус в такій редакції, які зараз є, в тому числі у вигляді першого законопроекту, який був внесений, і поки існує військовий стан та немає указу президента про проходження базової військової служби, всі чоловіки до 25 років, які не служили, будуть переведені на військовий облік як призовники. Це перше і головне. І поки не пройдуть оці чоловіки до 25 років курс базової військової служби, базової загальновійськової підготовки, на облік військовозобов'язаних вони не попадають. Якщо буде указ президента про проходження базової військової служби під час дії воєнного стану, то громадяни до 25 років будуть проходити базову військову службу, після якої, ще раз підкреслюю, будуть обліковуватися як військовозобов'язані. Також громадяни, які закінчили вищі навчальні заклади, але не атестовані для присвоєння військового звання офіцерського складу та не проходили військову службу, будуть теж направлятися для проходження базової військової служби, після якої будуть обліковуватися як військовозобов'язані. І ось тут я хочу нагадати вам, хто такі військовозобов'язані.
Це особи військовозобов'язані, це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Увага! Тобто, якщо особа обліковується на військовому обліку військовозобов'язаних, вона перебуває в запасі для комплектування Збройних сил України і може бути мобілізована. Отже, якщо хлопець до 25 років, до прикладу, в 23, в 21 або навіть в 19 проходить базову військову службу, він з обліку призовників переноситься на облік військовозобов'язаних. Зверніть увагу, в будь-якому віці до 25 років, якщо він пройшов оцю базову військову службу, з обліку призовників він переноситься на військовий облік військовозобов'язаних і попадає в запас. Фактично, якщо він на обліку військовозобов'язаних, перепрошую, він може бути мобілізованим. Тобто, якщо хлопець, ще раз, до прикладу, 18-19 років пройшов базову загальну військову підготовку, базову військову службу, до прикладу, в закладі передвищої освіти, він автоматично з військового обліку призовників переводиться до військового обліку військовозобов'язаних. І як військовозобов'язаний буде перебувати в запасі для комплектування Збройних сил України. І фактично ніщо не буде заважати його мобілізувати як військовозобов'язаного незалежно від його навіть дуже малого юного віку. Тут я зроблю паузу і даю вам можливість поміркувати, а також написати свої коментарі під даним відео. Поки це все. Ще раз наголошую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також ще раз нагадую, мені дуже буде приємно, якщо ви підпишетеся на мій канал, а також поставите лайк під цим відео. Мені дуже буде приємно, якщо ви підпишете петицію, про яку я сьогодні говорила і посилання на яку я залишаю в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!